Усім маняхам привіт! І не маняхам тоже. І це house tour по моїй новій квартирі. Тут е, живе мій сусід, якого я в житті не бачила. У нього, походу, є кіт чи собака, то що мої зараз на передержки, а це появилось після того, як я заїхала. Да уж. Ну, ребятки, это уже как бы. Не знаю, что. Мне кажется, мне надо на этого пожаловаться. А может, там вообще никто не живет, а это коты бродячие. Да. Это тоже может быть. Так, заходим в мою квартирку. Заходим. Открывайся дверь. Я дверь не могу. О, все. Я дверь не могла открыть. Дальше что у нас? Правильно. Дальше у нас туалет. І не питайте, що там шторки прозрачні, вони просто там прозрачні. Далі кухня, kitchen. Да, називайте як хочете. То на англійській, то на українській, да. А в холодильнику в нас дуля з маком. Ну, або миша повісилась. Ну, якби миша повісилась, то її б уже собака сожрала. Хоча я зараз без собачки, вона на передержки. Далі моя комната. Мені вона дуже нравится. Ну просто. Кстати, щоб ви розуміли, скільки в мене одежі. О, і це ще не вся. Я її сама боюся. Ну, давайте закриємо. Далі туалетний столик. Лік, стор. Ну, і на цьому все. Ус... Кстати, мої собаки і коти зараз на передержки. І да, ось це був мій дім. Жалко, що, звісно, вони ще не зі мною. І надіюсь, з ними все в порядку. Тому що моя подруга не вміє держати тварин. Ну а на цьому все. Усім пока. Покеда, до нових відео.